Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео. В сьогоднішньому відео вам покажу невеличке перевтілення нашої кімнати, а також топ чотирьох сніданків, таких наших найулюбленіших, які я готую найчастіше своїй сім'ї, особливо в вихідні. Тож запрошую вас до перегляду, бажаю приємного перегляду і гарного настрою, щоб весь день у вас пройшов якомога найкраще. Я розпочинаю з кімнати зі своєї, познімала вже постіль, почала розбирати шафи для того, щоб, власне, <laughs> розпочати таку переорганізацію, можна сказати, розхламлення нашої кімнати. Будь-яка моя задумка щось переробити, переорганізувати не проходить без допомоги мого чоловіка. Я не знаю, якби не він, ну, я би просто, мабуть, нічого би не змогла сама взагалі зробити, тому що, по-перше, він, у нього <laughs> золоті, скажімо, руки, він все вміє робити. Ну, а по-друге, підтримка – це теж немало значить.
Мій штатив після того, як Давід вирішив зайти до нас в кімнату і допомогти. Я думаю, що Діма його зробить, але зараз він його <laughs> перемотав скотчем. Полікував трошки.
Цю шафу я теж вирішила розібрати, щоб Діма розібрав, бо вона взагалі в нас стоїть, просто займає місце і збирається там в ній все те, що не потрібно. Вона взагалі мені не несе ніякої функції.
Діма розкрутив всі дверцята, познімав. Я взагалі хотіла прибрати повністю цей верх, бо ліжко, в принципі, може бути окремо. Але я хотіла прибрати весь верх, щоб, не знаю, чогось мені здається, воно мені як наче даве на мене.
І потім собі вирішила, що, ну, по-перше, нам немає де це зберігати. Це взагалі меблі теж попередніх квартирантів, і ми, в принципі, можемо вже зробити з ними, що захочемо, але немає де зберігати. А в Німеччині просто так викинути на смітник, ну, словом, це не так просто, <laughs> скажімо так. Тому потім я собі придумала, що можна просто зняти дверць, ну, дверцята ці, і хочу сюди, де у нас тут Давіда речі, тут зберігаються, не так їх багато, тому хочу тепер сюди купити такі контейнери, корзинки, подивлюсь, що знайду, і будуть вони зберігатись в них. А сюди просто у нас взагалі ці полки не несли ніякого, ну, якби ніякого функціоналу, просто там щось лежало, якісь іграшки непотрібні, щось таке, що, в принципі, я можу викинути і воно мені не потрібно. Тому просто поставлю якийсь декор, вже придумаю, що. Там була постільна білизна, то перенесу до дітей в кімнату, в них там дуже багато місця.
You know who made it.
Купила і сходила в Акціон такі бокси, контейнери для зберігання. Вже їх тут так окремо воно дно. Як його дістати вже тепер? І він так собі складається. Я вже їх склала. Тут розмір тридцять на тридцять і висота, здається, так само тридцять. Так дно ставиться. Так, взяла чотири штуки таких. Тут з однієї сторони ручка, тобто вони отак так мають. Ну, тобто, якщо боком, то вже ні, а отак. Взяла таких чотири однакових, хотіла різного кольору, але щось такі якісь рожеві були, чорні, здається, ну такі, як мені не підходять. Я взяла собі чотири однакових і взяла ще е, такі трошки інші, маленьких. Тут розмір, здається, п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Так, це те, що для речей я взяла. Це у нас піде сюди, в цю шухляду, чи як це, ну, словом, в цю, на ці полички, це там, де Давіда будуть речі зберігатись. Купила іще чотири рамочки таких. Взяла дві в білому кольорі, вже розпаковувала, дивилась. І дві такого коричневого. Рамочки хочу взагалі на стіну зробити таку композицію, теж вам покажу свою ідею. Ну, як свою, не зовсім свою, це я в Pinterest побачила, але трошки, я думаю, щось свого додам, і воно вже <laughs> буде, буде така, скажімо, власна ідея. Так, такий маленький букетик квітів і вазочку. Це зараз те, що в мене буде стояти отут. А потім вже з часом буду щось додавати і доставляти, то що, тому що я е, взагалі розумію, якби картинка в мене є в голові, я розумію, що я хочу, але все воно коштує недешево, тому, думаю, так буду потихеньку вже доставляти собі і е, з часом буде <laughs> те, що я хочу. Тим паче, що мої, скажімо, мій настрій і мої якісь погляди дуже часто змінюються, дуже швидко змінюються, тому я собі вирішила так потрошку.
Так, ну це, власне, те, що в мене вийшло на зараз. Трошки не вистачає, я бачу. Взяла пташечку у дітей з кімнати, поставила так для просто вже, скажімо, чесно кажучи, для відео, щоб була картинка. А так вже буду докуповувати щось і ставити вже потім. Ліхтарик теж тут поставила, але, звісно, він у нас тут стояти не може, бо <laughs> Давід тут же підбігає і вже його забирає, і в нього зараз такий період кидання, все він кидає. Поки що було у мене просто дві фотографії, я колись роздруковувала. Це, до речі, наше Запоріжжя. Це дванадцяте квітня, може хто мене дивиться з Запоріжжя, це вулиця дванадцятого квітня, ще старе таке Запоріжжя. А це наш міст Преображенський. Це я колись роздрукувала і поки що поставила, не дуже вони наче тут пасують, але хочеться, щоб щось вже стояло. І корзинку цю забрала з комода, з коридора. Теж, може, так і залишу. Мені дуже подобається. Особливо, якщо порівнювати з тим, що було, з тими дверями, то дуже подобається. Тут я, звісно, теж повісила тюлі ці київські, ще раніше, вже зараз просто вам знімаю, дві штуки. І теж досить гарно вийшло. Штору, мабуть, сюди я не хочу, бо кімната і так досить темна, тому, мабуть, ні. І вона така маленька, щоб не забирати простір. А сюди я зараз повісила така, в мене була рамочка, і там була така бумага, ну, в ній. А хочу зробити композицію, вам покажу. Те, що я вам раніше казала, що я хочу. Буде така композиція в мене, мабуть, в стилі рустик, я думаю, це такий стиль.
З кімнатою вже впорались, і зараз вам покажу сніданки, які такі найулюбленіші наші. Розпочинаю з омлета, але омлет буде в духовці пектись, тобто я зразу роблю його в формі, ну, щоб вже не вимазувати зайві, зайвий посуд. Вбиваю яйця. Добре потрібно розмішати, все повністю, як і робимо звичайний омлет.
Взагалі добре цей омлет готувати з сиром моцарелла, але в мене його не було, тому показую вам з твердим сиром, теж воно виходить смачно. Але мені здається, з моцарелою якось, можливо, ніжніший. Він, він так ніжний, але з моцарелою іще ніжніший. Просто ріжу сир шматочками, можна на терці, тут уже за бажанням. І все потім потрібно змішати, овочі, які ви там додаєте. Можна ще шпинат додати, теж буде смачно, але щось в мене навіть є шпинат, я чуть забула просто про нього. І добре потім перемішуємо. Хліб теж пробувала, колись з чорним робила, але зараз вирішила з білим. Ріжу шматочками, і тут, в принципі, суть така, кожен шматочок хліба добре окунути в цей, скажімо, омлет, але потрібна більша для цього форма, ну або менша порція. Так як нас багато, я робила велику порцію, але форма така маленька і вийшло так, трохи, я би сказала, не весь хлібчик, він має бути по дну прям так розкладений. Ну, отак от воно виходить, і в духовку на сто вісімдесят градусів десь на півгодинки. Показую вам знову сирники, які, в принципі, я часто досить роблю, це з, які без яєць, тільки сир, але в мене зараз не було такого зернистого, був пастообразний, я взяла його, сир, трохи цукру і борошно сімола. Тут двісті п'ятдесят грам сиру, ложка цукру і дві борошна. Не так давно я показувала цей рецепт на каналі, але знову вирішила повторити, так як хочеться, щоб розуміли, <laughs> що ці сирники насправді вони дуже смачні і потребують нашої такої уваги, їх потрібно готувати, бо це реально неймовірно смачно. Їх можна готувати навіть в морозилку, тобто якщо ви там зробили на більшу порцію, а вам цього не, ну, якби багато, то можна заморозити вже готові сирнички і потім просто смажити. Думаю, що під кришкою бажано. Я так не робила, але знаю точно, що можна використовувати як полуфабрикати. Наступний рецепт сніданку – це, я думаю, так, знаєте, омлет в лаваші, скажімо так.
Все робиться так само, як звичайний омлет. Єдине, що теж можна додати вершки, але я додавала молоко. Виливаємо на розігріту сковороду. І знову вам сказала, не так, як потрібно. Спочатку потрібно покласти ковбасу або там шинку, як я використовую, потім вже виливати омлет. Я про це постійно забуваю, і потім, при, коли я його вже перевертаю, то він у мене розвалюється. Одну й ту саму помилку роблю і весь час все одно її роблю. Спочатку краще ковбасу або шинку, потім яйця і потім вже сир. І завдяки цьому, коли ми його перевертаємо, він тоді не розвалиться, так як, ну, яйця дуже ніжні, і під ними, якщо є ковбаса, воно грубіше, тобто так краще, але от <laughs> не повторюйте, скажімо, моїх помилок. Я вам навіть не показала, як я його перевернула, тому що, <laughs> тому що це не дуже, воно розвалилось, трохи роз'їхалось, ну, але на смак ніяк не повпливало, було смачно, але трохи не естетично. Коли вже перевернули, кладемо зверху лаваш і потім знову з лавашом теж перевертаємо і потім вже складаємо так напополам. Тут роблю скрембл, знаю, що люди роблять скрембл без крем-сиру, ну багато хто. Я готую тільки з крем-сиром, він тоді надзвичайно ніжний і навіть без додавання солі, так як крем-сир вже має сіль.
Я вже готова годувати свою сім'ю. Так вийшло, що захотіла зняти відео сніданків, тому всього потрошку. Але вони не дуже засмутились. Я би сказала, навіть, навіть їм це дуже сподобалось. Ну і на такій смачній ноті завершую своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляди. Всього всім найкращого. До зустрічі у наступних відео. Па-па!